Господи, сьогодні я приходжу до Тебе не для того, щоб щось просити, я приходжу, щоб подякувати. Дякую Тобі за життя, яке Ти дав мені. Дякую за кожен день, коли я можу прокидатися і бачити Твої діла. Дякую за нове ранкове світло, яке нагадує мені, що милість Твоя оновлюється щоранку. Як написано в Єремії три, двадцять два, двадцять три, милість Господня не скінчиться, бо не вичерпалося співчуття Його, воно нове щоранку. Велика Твоя вірність. Дякую Тобі, Господи, за мою родину, за тих, кого я люблю і хто любить мене. Навіть якщо ми не завжди ідеальні, Ти подарував нам один одного. Дякую за друзів, які поруч у важкі часи і діляться радістю в добрі. Дякую Тобі, Ісусе, за те, що Ти спас мене. Дякую, що пролив свою кров, щоб я мала вічне життя. Дякую, що Ти простив мої гріхи і дав мені новий початок. Як сказано в Псалмі сто три, два, чотири. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай усіх добрих діл Його. Він прощає всі твої провини, зцілює всі твої недуги, визволяє твоє життя від ями, вінчає тебе милістю та щедротами. Дякую тобі за дах над головою, за їжу на столі, за одяг, яким ти мене забезпечуєш, за прості речі, які я іноді сприймаю як належне. Дякую, що можу побачити, чути, говорити, ходити. Дякую за здоров'я, яке ти даєш. Дякую тобі за кожну відповідь на молитву. І навіть за ті відповіді, які я ще не бачу, але я знаю, що вони прийдуть у свій час. Як сказано в першій Солунян п'ять вісімнадцять, за все дякуйте, бо така Божа воля у Христі Ісусі для вас. Дякую тобі, що ти завжди поруч, навіть коли я цього не відчуваю. Дякую, що ти ніколи не залишаєш мене, навіть коли я роблю помилки. Дякую за уроки, які навчають мене бути сильнішою. Дякую за труднощі, які роблять мене більш залежною від тебе. Господи, дякую за красу, яку я бачу у світі, за небо, яке ти розфарбовуєш щоранку і ввечері, за спів птахів, за запах дощу, за шелест листя, за все, що нагадує мені, ти творець усього. Дякую тобі за церкву, за братів і сестер у Христі, які разом зі мною славлять Твоє ім'я. Дякую за свободу молитися і поклонятися Тобі. Дякую, що я можу читати Твоє Слово, яке є світильником для моїх ніг і світлом для моєї стежки. Господи, дякую, що Ти мій батько, мій друг і мій пастир. Дякую, що я можу довіряти Тобі своє життя.
Дякую, що навіть коли я не бачу майбутнього, Ти тримаєш його у своїх руках. І сьогодні я просто хочу сказати дякую від усього серця. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.